У нас вже вовсю квітує троянди. І якщо у вас квіточки махрові, вони мають багато пелюсточок, їх потрібно заздалегідь обробити від шкідників. Я вам зараз покажу, як спрацював Маврік. Я захищала, коли у нас була дощова погода, знайшла віконечко і бачите, шкідничок там завмер. Хоча тоді ще квіти повністю не були розкриті. Тут бронзівка, бачите, вона там і залишилася. Тобто цей препарат повністю захистив квіточку, трипсів немає. Так, а тут є бронзівочка, дивіться, але вона така трошки вже гальмує. Можна захистити троянди біопрепаратами, коли вони у вас ось так вже розкриті, тому що біопрепарат куди потрапив, там його і буде дія. А якщо ваші троянди в бутонах, тоді не буде міцний ефективний захист біопрепаратами, тому що вони тільки подіють на оці пелюсточки. От в такому стані краще спрацювати препаратами безпечними для бджіл, такими як Маврік, Провента Вернал, Моспілан, Мостарт.